Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео з автодрому Dubai Autodrome. Ми потрапимо на напівзакритий захід Porsche Club Еміратів. Трек-день. Мене звати Oxana Lutsenko, я дизайнерка пригод, тож пристебніть паски, ми починаємо. Як ви думаєте, коли в Дубаї бачите красиве спортивне авто, де воно реально може розігнатися? На дорогах всюди радари.
А там, де їх немає, дороги, швидше за все, теж немає.
Тож де ж ці машини ганяють? І це взагалі про швидкість чи про демонстрування статусу? Цю загадку мені розкрив мій друг, власник Porsche GT4. Виявляється, тут є клуби для гонщиків-аматорів, і сьогодні ми завітали саме до клубу Porsche ОАЕ на їхній трек-день. Трек-день – це організований захід, де власники спортивних авто можуть керувати ними так, як задумував виробник, на справжній гоночній трасі. Сьогоднішній івент називається «Досвід точного водіння Porsche». І починається він у класі. На ознайомчій лекції розповідають про трек, найчастіші помилки, також пояснюють спортивні можливості Porsche та обов'язкові алгоритми безпеки. Після цього водії вже готові виїжджати на гоночний трек. Машина та амуніція – це власність водія, тож ставки досить високі у разі поломки чи аварії.
Actually, it's brand new, this helmet. I just bought 2 weeks ago.
Напевно, вам теж цікаво, скільки коштує таке хобі. Отже, членство в клубі всього 72 долари на рік. Трек-день, залежно від траси, 350-600 доларів. Комплект гуми – близько 1500 доларів.
I cannot follow him. It's too fast.
Цей шолом мого друга коштує 550 доларів. А самі автомобілі, залежно від моделі, від 100 тисяч до півмільйона доларів. Така собі інвестиція у нереалізовану частину себе. Поки я позую на оглядовому майданчику, водії проходять обов'язкову програму. Перші три кола. Перше коло – знайомство з трасою. Водії оглядають траєкторію і так звані ворота – контрольні точки, які потрібно проїжджати точно. Друге та третє коло вже з інструктором на борту. Він оцінює траєкторію, швидкість і те, як водій використовує можливості автомобіля. І ось настав момент, заради якого я тут. Драйв. Чесно кажучи, мій шлунок витримав лише три заїзди.
Можливо, через спеку, можливо, тому що я нічого не їла, щоб не знудило.
Або я не вмію бути пасажиром.
Тож, діставшись до фінішу, я повернулася на оглядовий майданчик. Так з'явилися нові ракурси зйомок та дані хронометражу. Довжина треку Hill Circuit 1620 метрів. Найкращий час сьогодні – 1 хвилина 6 секунд. І його зробила саме наша машина. Але чомусь після того, як скинула зайву вагу. Тобто висудила мене. У середньому водіям вдасться зробити приблизно 10 кіл, після чого всі зберуться, поділяться враженнями і роз'їдуться додому. Я дуже щаслива за свого друга і за його спритну машинку. Ось ця красуня Porsche GT4. І тепер я точно знаю відповідь. Спортивні машини їздять як спортивні тільки на автодромі, принаймні в Об'єднаних Арабських Еміратах. Дякую, що подорожували сьогодні зі мною. Ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити наступну пригоду. А з вами була Oxana Lutsenko. До зустрічі!
Як в старі добрі часи. Я повертаюсь з водіння. Чертовськи сумую за пустелею і взагалі за всією командою, з якою ми їздили. Класні були дні.